У листопаді північнокорейські військові почнуть брати участь у війні проти України. Про це заявив постійний представник України при ООН на засіданні Ради безпеки організації. Його було скликано на прохання нашої держави. Сергій Кислиця також поіменно назвав, хто з північнокорейських генералів приїхав до Росії
Soixante-septième séance du Conseil de sécurité est ouverte.
In turn, D P R K soldiers providing or receiving any training.
воювати проти нашої держави. Він зазначив, що загалом до країни-агресорки прибули п'ятсот офіцерів і що згодом із військовослужбовців ка ен де ер планують сформувати не менше п'яти з'єднань чисельністю дві-три тисячі кожне.
Days ago. The General Assembly was clear in its condemnation.
Їм видадуть форму, зброю та документи країни-агресорки.
Вот новые подкрепления.
Аби приховати присутність північнокорейців, їх планують інтегрувати до підрозділів, укомплектованих представниками етнічних меншин, зокрема бурятів. Низка країн-учасниць Радбезу наголосила, що військова співпраця Росії та ка ен де ер, а також безпосередня участь північних корейців у війні кваліфікуються як порушення міжнародного права. Представник Москви все традиційно заперечував. Додатковими санкціями Пхеньяну поки що пригрозили у німецькому ем зе ес. Розглянути питання про санкції партнерів просить Київ.
According to available information, the D P R K military personnel, consisting of up to twelve thousand servicemen, is being trained at five training grounds in the Eastern Military District of the Russian Armed Forces.
За наявною інформацією, військовий контингент ка ен де ер чисельністю до дванадцяти тисяч військовослужбовців проходить підготовку на п'яти полігонах Східного військового округу Збройних сил Росії. Цей контингент включає щонайменше п'ятсот офіцерів армії ка ен де ер, серед яких принаймні три генерали штабу.
This contingent includes at least five hundred officers of the D P R K Army, with at least three generals from the General Staff.
Згодом з військовослужбовців ка ен де ер планується сформувати мінімум п'ять підрозділів або з'єднань чисельністю від двох до трьох тисяч військовослужбовців кожне.
Subsequently, it is planned to form at least five units or formations from